Прямо зараз у вас є ексклюзивний шанс сісти за кермо електромобіля Volkswagen I D.Unyx в максимальній комплектації Max. Бо саме зараз цей автомобіль є в наявності в E-motors, але повірте, це ненадовго, тому, будь ласка, не зволікайте. Це абсолютно новенький без пробігу дві тисячі двадцять четвертого року Volkswagen I D.Unyx Max, тобто в максимальній повнопривідній комплектації. Відрізняється ось такими чудовими дисками, повним приводом з потужністю триста сорок кінських сил, адаптивною, дуже комфортною, повірте, підвіскою C D C. Також маємо тепловий насос, якісну акустичну систему Harman Kardon, ось такий дуже прикольний шкіряний салон з підтримкою по боках, масажем, пам'яттю сидінь, ambient підсвіточкою по всьому салону, великим сенсорним дисплеєм центрального комп'ютера, з панорамним віконечком на весь дах з автоматичною шторкою, а також з активною системою безпеки, з автоматичним паркуванням і ще купою всього іншого. Друзі, хто шукав собі Volkswagen I D.Unyx в максимальній комплектації з повним приводом, без пробігу, будь ласка, звертайтеся E-motors, бо саме зараз такий є в наявності за ціною.